Михайло Кіндзер електрикою і поправками електричних предметів займається давно, але у цьому йому завжди допомагає і син Іван, який теж добре і професіонально виконує все. Батько і син рідко коли мають вільний час, адже поправок багато. Люди часто сьогодні витягують забуті речі, які не працюють, і шукають для них доброго майстра. А це пан Михайло і його син Іван. А для нас Михайло Кіндзер каже. Пане Михайло, значить, ви електрик. Як вам йде це? Чи це ви закінчили, чи це ваше хобі? І відколи ви бавитеся цим?
Па ніє се хобі мені, я сам закінчив редовну школу у занатську, коли ще йшло до школи єден день, єден день на праксу. Я тророчну школу закінчив, після тої тророчної школи сам робив 3 роки, док сам дістав право на ВКВ. Онда 6 місяців ще опять до школи йшов і сам дипломірував так, да я електроінсталатор ВКВ. А попри того, ще туди потім я ще й ті курси закінчив, так де я маю більше звання, але перше звання моє було електроінсталатор ВКВ.
Це ваша майстерня. Я бачу тут дуже багато всього. Це апарат, яким ви міряєте світло.
То є інструмент, з котрим ми випитуємо, то він міряє струю істосмерну, наізмерічну, ом, ту є омметр, так да як хочемо ми да видимо, як чи що у короткій спою, він то покаже одма, чи він як ми мусимо да знаємо, чи він треба да покаже, чи не треба да покаже. Ако не треба да покаже, онда значи щось ісправно. Ако щось покаже, recimo греяч на масу, ако пробив, онда та сказалька піде, той греяч значи неісправний від бойлера, від машини, або таке щось, або такі греячі, так того, тут того калорифера.
Значить, треба поправляти.
Да, треба щось, онда треба зробити, или його переміняти, нове поставити, або поправку зробити, як ще може зробити. А як ще не може, онда ще міняє нове. Да.
Що це?
А то є мій алат, з котрим я роблю, то є бормашина за ліво-право, але вона має дуже багато своїх приключків, котрі за всі могучі версти шрафові, котрі ще можуть закручувати і відкручувати. Вона робить на батарею, має і свій пуняч, так да дуже гарна машина за такі, то Майстарська, де я не мушу шафциґером крутити шафу, вона то борше робить, зробить так, да што ліпше робота йде.
Така машина мусить бути у вашій майстерні.
Мусить так бути. Легше робити, борше робити. То колись то шафциґерами йшли руков, але тепер то легше, не мусиш крутити руков.
А што це цікаве?
То є шмірлі камінь за такі роботи. А ту є шмірлі папір, він і скидає, рівнає штось, або шафциґере поправити, або шафу, а тутка бляхи разні, или шафу скоротити, або што з ними змайстровати так, да за штось, или не може січе, але може штось виошмірлати, порівнати або ще таке. А є і других таких істо брусилиців і бушилиців. Того є, то істо као і браварська машина, але і за нас електричари так само є добра, бо ми її користаємо за такі всілякі ствари наші, котрі нам треба при роботі. Так, ако веш машина, деякі шафи не можеш відкрутити, або што, онда з ним чи то висіче. Не мусиш і пилку, не можеш ні прийти, него з ним ши висіче і то. Так да має і великі брусилиці, і малі, і бушилиці є тутка, і великих таких, котрі суть так само, як ши типле, як ши штось вище робить, то са клепцем, так да вона вібраційно, та, і ту ши бурґії кладуть тиво видії, ту є вшеляких тих бурґів, ете, то є видія бурґія, котра є за бетон, і онда вона, овай, поставиш у бормашину і то ши бушить, як хоче, типле ши вище штось, арматури, плафонєрки, лустере, таке штось є, такі оті сільця збоку, што ши, то што ши з тим робить, так.
Ви знаєте, котра коли треба.
Да, є то всьо, як прямо величини, є від 8 міліметрів, 10 міліметрів, і таке більше і більше.
Ясно.
А, да.
А що це ви поправили? Це я бачу якась...
А то є калорифер, греяч від 6 кіловата. Па тут не хотів він робити, то бач з нашої парохії принесене.
Чи йому є якийсь спас ще буде робити?
Буде, він вже робить. Само йому прикидач не дали, ті одма смо, овай, короткий спой зробили, де прикидач був, і він теперка робить, значить, мора ши купити такий прикидач і намістити, і він буде далі робити, ісправний буде, так да нема проблем.
У яку пору року ви маєте більше роботи, більше поправляти?
Та, знаєте што, такого інсталації то вообще не робить в зимі. Робить ши в літі, весна, як прийде преко літа ши робить електроінсталації. Бо і каблы, як су зимні, вони дуже тяжко ши вкидають у зид, гіпс тяжко скигає, зато што зимно. А то друге, то все можемо преко зими робити, то є і кухня, то наложиш і тепло, у радіониці то заперто, тепло, і так де нема проблема ніяких.
Скільки є таких майстрів у Вербасі?
Та, знаєте што, Від нас старших дуже мало є, пару ще нас лишило ще моєї ґенерації. А з цих молодих є їх доста, але слабо знають робити.
І вам легше?
Бо пракса є слаба, вибачайте, пракса є слаба. Ево, мій син тутка попри мене, він троха то навчив ся, онда я його дав до єдного майстера, котрий робить, мій колеґа, котрий знову робив около фріждерів, замарзивачів, і онда він пішов до нього на праксу, так да він стек тоту праксу, што баш треба, а з книжкы ся мало навчити. З книжкы ся навчить само та основиця. Але док не помацаєш руками, то не можеш знати, што є і як то виглядає.
Все-таки вам легше із сином працювати?
Па легше, нормално, знаєте, як він, і кілько більше раз він тако, як де робить, і штось му забракує, де не може сам, онда прийде посовітує, бо я більше того робив око того, онда то ще, а я істо так з ним, як я десь, а я тілько і не робив багато вже, а баш як десь, от виділи сте теперка ту, як ми було потрібно трохи, или притримати штось, або да поможе, то Все легше, нормално.
все-таки двоє легше.
То є, да не може сам чоловік, то є опет то ко струї, не є то бавити ся да зробити, што кажуть люди, без вези, онда, знаєте як, то дуже опасно, то дуже треба пильнувати на то.
Я бачу, на стіні маєте оцю для захисту очей.
Да, то є за апарат, то є за апарат, маска за апарат за варення, а то є за шмирлий камінь, як ся робить, знаєте, то є заштитні окуляри, то ту, а то є за брусилиці, всі ті могучі плочі, які треба тутка і то. А то є табла, тутка є табла за іспитуваня, там є і овай, вольтметар, сіялиця, так да може, а і може вона так само послужити, як ся де штось робить, онда то світло є, а преко сеї сіялиці так само може да ся іспитує, як штось є, знаєте, короткий спой якийсь, повідете, само міг си принести мої пипалиці відтам. Ето, то тако, як штось ми хочемо іспитати, онда ми то, овай, преко тих, троха незгодно то, але то є то, видите, воно показує, онда як ми хочемо іспитати греяч або што, ми то помацаємо з тим на те пипки, да приходить жице, ако та сіялиця ся не запалить, значить той греяч згорів. А ако ся та сіялиця запалить, онда греяч ісправний. Де ми той греяч, Івице, я то там десь кинув. А і маємо тутка десь треба да буде єден.
Значить, людина, електрик, мусить чим побільше мати апаратів, таких, яких...
О, того дуже багато треба да буде.
Щоб було все якісно і щоб було обережно.
Да, того треба доста, бо то не можете, овай, без, што кажуть, як казали люди, без алата нема заната, як не маєте з чим робити, онда ще не треба ні лопати до роботи.
Я то люблю. Мені то уживанція штось робити. І знаєте, што мене найкраще вийде? Як я прийду штось поправити, і я то всьо файно зроблю, як воно файно робить, онда мені найбільше задовольство. Як я то всьо зроблю, як треба. То є то.
Ясно. Через те, напевно, до вас і багато звертаються люди і вірять.
Па да, па знаєте што, як ви лишите добрий утисок і добру роботу, котра после мене буде якийсь уреджай довго робити, онда має каждий своє задовольство, да має поверення в мене і да поново ме закличе, бо то ніє то, да я тепер то поправив, па за місяць часу знову да хтось прийде та каже: «Ево, дивись, ти поправив, не здали».
У вашій фамілії були і ковалі, чи ви і ковальством деколи трошки займаєтесь?
Знаєте што, ковальством, коваль, бравар, то є кой пов'язане до... Па тато був коваль, мій прадідо, дідо і мій тато були ковалі, тільки я знаю, што то, а са браварієм так само ще роблю, але сам заради моїх потребів.
Віктор Зубко – художник, знайомий багатьом з нас. Знайомі багатьом і його картини, а в основному це пейзажі. Немає правила, за скільки можна намалювати ту чи іншу картину, але Віктор їх дотепер намалював більше 1000. Така сама кількість і його рисунків. А для нас Віктор каже.
Я в Сербії з 1989 року і з 91-го року живу тут, в Челарево. Закінчив академію у Львові і займаюся живописом. В головному займаюся живописом. В Україні я займався ще, викладав, педагогічна робота, яку я і любив, але в останнім часом займаюся тільки живописом. Малюю картини в техніці олія, акварел, пастел. І так само займаюся і рисунком.
Ми раніше декілька разів відвідували і ваші виставки, ми вже про вас говорили, але до цього часу, напевно, є ще багато чого додати. Скільки ви мали виставок, що загальних, що таких самостійних?
Ну, самостійних я мав десь близько 14 виставок. 12 з них це були тут, в Сербії. А загальних то важко порахувати, тому що кожна колонія — це є виставки. А часто я приймаю участь у колоніях. І то бувають різні колонії. Найбільш було таких колоній, які були гуманітарного такого характеру. І завжди з великим задоволенням приймаю участь в тих колоніях. Завдяки колоніям я обійшов цілу Сербію. І це дуже гарно, тому що якщо ви їдете в якесь місце і будете там 7 днів, значить, можете познайомитись з людьми, побачити і природу, і історичні якісь пам'ятники. Так що колонії приносять дуже багато для світогляду і пізнавання землі, в якій я живу.
А можете і живопис, якого ви бачили, перенести на картину?
Так, деколи бувають такі колонії, де вимагається, щоб ми малювали той амбієнт, в якому ми були. Але в головному я займаюся пейзажем. Перед тим займався і фігуративним живописом, але останнім часом займаюся тільки пейзажем. Я живу тут біля Дунаю, Челарево. Люблю Дунай, люблю цю природу, яка тут на обалі, на берегах Дунаю.
Може, це неправильне питання, коли я запитаюся, чи важко займатися пейзажем, але скільки вам треба, наприклад, часу, щоб одну картину намалювати?
Знаєте, це важко відповісти на таке питання. А я згадав, як висловився один художник. Я думаю, що це був Пікассо. Він сказав, щоб намалювати одну картину, мені треба 40 років і 5 хвилин. Так що Не то, що значить від до, тому що якщо ви і швидко виконуєте якусь роботу, досвід, який складався вам на протязі 40 років, він дає вам можливість виконати ту роботу швидко. То таке. А взагалі мірити любу роботу, що вона скільки займе часу. По-друге, не завжди ви <clears throat> маєте натхнення, щоб виконати ту роботу. Значить, все це залежить. Деколи ви можете не працювати декілька днів, а пізніше за останні декілька днів зробити вище робіт і так далі. Так що тут неможливо так міряти. Все залежить від характеру людини, від його погляду, від натхнення. Значить, дуже багато факторів, які впливають на це.
Коли ви, наприклад, любите найбільше, чи може вечором, вдень, коли сідаєте за картину?
Я взагалі люблю другу половину дня. Перша половина дня – це так, поки ви зберетесь, щось думаєте, а друга половина дня вона мені служить за роботу. Працюю і вночі, тому що тут в селі на протязі дня хтось зайде, ще хтось прийде в гості, і так, значить, краще працювати ввечері.
Крім пейзажу, ви і картини намалюєте, портрет.
Так, робив я портрети, та все. Художник взагалі він такий, що він може малювати все. Но найбільше я люблю пейзаж і думаю, що в ньому найкраще себе можу виразити. Ми часто говоримо, я маю свою мету і так далі. Ну, залежно, як ти будеш йти до тієї мети, тому що мета може, як досягнення мети може бути на дуже багато різних способів.
Ідеш до тієї мети.
Головне, щоб той спосіб, коли ви досягаєте якусь мету, не заважав другим людям, щоб вони жили.
Ви маєте незабаром виставку знову.
Так, я готую виставку, це буде в Баїній башті. Там вже відвіз деякі роботи. Я думаю, вона буде тут на осінь, тому що хочу зробити досить серйозну виставку. Там будуть акварелі, буде олійні роботи. І хочу зараз поїхати, от буквально за пару днів я збираюсь там поїхати, щось зробити, якісь пейзажі, які Поряд Баїної башти. Це Тара, Дріна, Перучац. Я люблю туди їздити, мені подобаються гори. Знаєте, на Україні Карпати, тут Тара, Златибор і багато других місць. Так що люблю. І ріка, ріка Дріна, то чудова ріка. Якщо ви подивитесь колір цієї води, який просто людина, яка бачить ту воду, вона не може її забути. Колір надзвичайний. Так, природа в Сербії природа на такому малому просторі ми маємо таке велике багатство, так що треба його берегти. Так само, як треба берегти то багатство і на Україні, і кожна держава мусить тут зробити висновки і зберігати цю природу. Природа не стає. Винищується, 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 винищується. А шкода.
Дякую вам і бажаю вам гарних пейзажів і щасливої дороги до тієї мети, яку ви тільки що згадували.
Не ціль найважливіша, а та дорога, якою йдеш ти до цілі.
Багато картин Віктором ще не намальованих, але у майбутньому і вони будуть зняті нашими камерами, а напевно їх побачимо і на його виставках.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
У сім'ї Литвинчуків з Кули всі люблять музику. Мама Таня і тато Михайло передали любов до музики, пісні, танцю своїм дітям Наді і Миколі. А вони, незважаючи на свій юний вік, досягли вже значних результатів. Так, Надя Литвинчук з Кули брала участь у міжнародному музичному конкурсі скрипалів у Бачкій Тополі, де зайняла третє місце. У конкурсі брала участь вперше і відразу досягла значного успіху.
Я собі сама спланую свій час. На уроки музичної школи я ходжу два рази на тиждень, також на уроки англійської і української мови, але на уроки танці і співи. Але я це все люблю і мені не тяжко то все постигнути.
Коли я була мала, я на телебаченні дивилася концерт «101 скрипка», і тоді мені скрипка полюбилася. Це струнний інструмент, має чотири струн та смичок. У музичній школі я навчалася грати скалі, етюди, концерти скрипки і пісні. Мені то все дуже подобається.
А хто тебе навчив так гарно розмовляти українською мовою?
Мій тато, але й моя наставниця Надія Воротняк мене навчила говорити українську мову.
Надя з успіхом навчається у початковій основній музичній школі імені Ісідора Баїча у Кулі. Надя навчається у двох школах. Крім того, вивчає англійську і українську мову і активно бере участь у культурно-мистецькому товаристві імені Івана Сенюка. Вона грає у двох оркестрах товариства, у дитячому і дорослому оркестрі, танцює у фольклорному ансамблі і є солістом. Микола також, як і його сестра, любить музику. Він також навчається в музичній школі імені Ісідора Баїча у Кулі. Крім музики, Микола співає, танцює в культурно-мистецькому товаристві імені Івана Сенюка, а також є успішним учнем у школі. Він зайняв четверте місце у районному конкурсі з математики у Сомборі.
Так, я також приймаю участь, як і моя сестра, у культурно-мистецькому товариству імені Івана Сенюка. Граю на тамбуриці. Я сам спланую свій час, щоб встигнути написати уроки, навчити пісні на тамбурині. Мені все подобається. Співати, танцювати і грати на тамбурині.